Круїз-контроль намагається підтримувати постійну швидкість автомобіля, не натискаючи на педаль газу. Це корисно на автомагістралі чи відкритій дорозі, щоб дати ногам відпочити, а також тримати вас нижче обмеження швидкості. Наша швидкість має тенденцію збільшуватися з часом, коли ми звикнемо до неї. Найпростіші функції круїз-контролю set встановлює швидкість. Resume відновлює останню швидкість до її скасування, і off/on вмикає або вимикає круїз-контроль. Розширені функції включають можливість збільшувати або зменшувати швидкість на 1 км на годину або кілька кілометрів на годину за раз, обмежувач швидкості та радарний круїз-контроль, який узгоджує вашу швидкість з транспортним засобом попереду. Старіші системи круїз-контролю не мали включеного гальмування, тому під час спуску ви набирали швидкість, що означало, що вам доводилося гальмувати, що скасовувало круїз-контроль. Новіші системи розпізнають, коли швидкість збільшується, і застосовують гальмування двигуном шляхом перемикання нижчих передач або фактичного гальмування. Круїз-контроль скасовується, торкаючись гальма або перемикаючи передачу або вимикаючи його.